Всіх вас вітаю сьогодні в цю суботу ранкову, яку починаємо сьогодні з Божественної літургії, з огляду на сьогоднішнє свято. Сьогодні маємо святого святителя Миколая, якого сьогодні церква наша святкує. Це святий для нас важливий, він нам асоціюється з милосердям, з добром. Для нас Миколай – це такий образ Божої щедрості. І сьогодні я спеціально взяв Євангеліє не свята, але дня сьогоднішнього, бо воно так, здається, мені пасує на нинішній день. То Євангеліє від Луки показує нам три випадки, так, трьох людей, кожен з яких якби хотів йти за Ісусом, але в нього було але. Так. Двоє з них відкладали. Так. Я піду за тобою, але дозволь мені піду поховати батька. Я піду за тобою, але... Так, було якесь але. Ісус у тому Євангелії про тих людей говорить не для того, щоб засудити, сказати, що от це поганий приклад, це погані люди, бо Він не осуджує цих людей, так як і нас не осуджує. Він просто показує, що найбільший ворог тому, щоб відповісти, як Марія, так, це не є гріх, це навіть не наша якась слабкість, а це відкладання. Ну, я хочу, але не тепер. Я буду молитися, ну, потім. Так, потім колись, так? Ми так часто кажемо Богові, я тобі, Господи, відповім, але давай спочатку я якось своє життя приведу до ладу. Давай я трохи поживу для себе, а потім вже якось там за тобою піду. Так, я почну молитися, справді почну молитися, ну, але коли вже в мене буде час? А коли буду мати часу більше? Ну, розумієш, Боже, я не маю час. Я не маю час молитися. Я почну, але я хочу. Ну, але не тепер. Я піду за тобою, реально, глибше піду. Піду туди, куди ти мене кличеш. Ну, але тоді, коли трохи проблем стане менше. Ну, то тепер до життя, тепер війна. Когось війна до Бога привела, а комусь стала причиною відкладання. Багато хто відклали взагалі своє життя, багато хто відклав взагалі свої стосунки з Богом. Ну, бо війна тепер. Тепер, Господи, не до тебе. Відкладання – це серйозна проблема. Мені здається, що це більша проблема, ніж гріх. Бо Бог може прийти до грішника, але до того, хто відкладає, Бога не може прийти. Ісус нам наче сьогодні говорить, що нема кращого часу, ніж зараз. Нема кращого часу, ніж зараз. Тому що завтра не стане простіше або легше. Не стане. Ідеальний момент він просто не буде.
Тому дуже важливо не відкладати своє спасіння. Дуже важливо не відкладати своє життя. Ісус не каже, щоб стань ідеальним. Ісус, зверніть увагу цим, яких Він сам кликав, особливо тим двом з сьогоднішнього Євангелія. Він не каже, що будь хороший і тоді йди за мною. Він каже, йди. Таким, яким ти є, грішник ти, ходи за мною. Сумніваєшся, не віруєш, ходи за мною. Ісус не ставив якби умов. Умови ставили покликані. Так? Ісус каже, йди за мною зараз, з тим, що ти маєш, таким, яким ти є, з твоєю слабкістю, з твоїми страхами, з невпевненістю твоєю. Іди за мною. Він не чекає, коли ми станемо досконалі, але чекає нашого так. Невідкладеного. Невідкладеного. Власне, сьогоднішнє свято, Святий Миколай, особа Святого Миколая, показує нам це. Тому що Миколай – це людина, яка сказала так без відкладання, який не відкладав. Миколай міг також би мати, послухайте, тисячу виправдань. Він міг також сказати: Господи, ну я ще дуже молодий. Я дуже ще молодий, недосвідчений, ну заможний, але не маю досвіду. Миколай би міг сказати так: Господи, дозволь мені спершу розібратися зі своїми справами. Так? Мені батьки залишили великий статок, давай я тут все файно впорядкую спочатку, а потім вже буду за тобою йти. Ну, міг би так сказати, але він не чекав. Він не чекав. Тому він став святим, тому він став, як я вже сказав, образом, обличчям Божої щедрості. Божої щедрості. Тому ми сьогодні його святкуємо. Так, що, бо справжнє добро, воно завжди починається в серці, яке перестає відкладати йти за Христом. Ми сьогодні святкуємо Миколая не як якогось казкового героя, але як людину, яка одного дня просто перестала відкладати на потім свої стосунки з Богом. Перестав відкладати. Тому нехай в сьогоднішній день пам'яті Святого Миколая Господь також і нам дарує благодать, дарує світло для нашого серця і для нашого розуму, щоб ми також не відкладали то, що маємо зробити тепер, не відкладали своє спасіння на потім, не відкладали то, що маємо зробити, і то, до чого нас Бог кличе на завтра. Бо маємо сьогодні. Завтра нам не належиться, нам належиться сьогодні. Бог сьогодні каже тобі, іди за мною. Не завтра, а нині Бог до тебе говорить. Тому просимо в цій літургії, щоб Господь нам дав цю благодать, аби ми не відкладали на потім, не відкладали на завтра, не шукали виправдання, але шукали можливостей. Тому що коли кінчається виправдання, тоді реально починається шлях за Ісусом. Не відкладаємо те, до чого Бог нас кличе сьогодні.